Після зими ваш газон зів'ялий, з великими дірками в ньому, з жовтими плямами по периметру. Ви думаєте, що потрібно його пересіювати? Не поспішайте. З вами Оля, маркетолог компанії Nasintrav, і сьогодні я розкажу вам, як правильно відновити газон після зими. Відновлення газону після зими може бути важливим завданням для збереження його здоров'я і привабливості на весь сезон. Ось кілька практичних порад від нашої команди. Почнемо зі скарифікації. Перед вичісуванням, скарифікацією по-іншому, потрібно підстригти траву, якщо така процедура не була проведена восени, а трава досить висока. Стрижуть тільки кінчики рослин, оскільки низька стрижка може викликати пожовтіння трави. Почистіть газон від опалого листя, сухої трави та інших відходів за допомогою в'ялових грабель чи професійної техніки. Після цього проведіть аерацію. Приблизно за добу до проведення робіт галявину потрібно добре пролити, щоб земля стала м'якою. Приступати до робіт можна також після вчорашнього дощу. Але важливо, полив не повинен бути рясним, оскільки з киселоподібним ґрунтом не рекомендується проводити ніяких робіт. При використанні аератора смуги повинні йти в напусток на 3-5 см, щоб не утворилось необробленої ділянки. У разі занадто ущільненого ґрунту аераційні роботи необхідно провести ще раз. Важливо, повторні процедури з використанням аераторів повинні здійснюватись в напрямку перпендикулярного до попереднього. Тільки таким чином можна досягти максимального позитивного результату. Важливо, ні в якому разі не можна проводити повітрообмінні роботи для ґрунту в сухі спекотні дні. В такому випадку корені рослини просто загинуть. Переходимо до додаткового живлення. Вносіть добрива, які містять азот, фосфор і калій для стимулювання росту трави. Використовуйте добрива згідно з інструкціями та уникайте перевищення рекомендованих доз. Для вашої зручності ми підготували три товари, які ідеально підійдуть для відновлювальних робіт на вашій ділянці. Це суміш для досіювання на основі райграсу, суміш для досіювання газону на основі вівсяниці та добриво для газону весна-літо з ідеальним вмістом азоту. Багато питань задають, як ці суміші для досіювання відрізняються одна від одної. По-перше, якщо трава вашого газону тонка та має світло-зелений колір, обирайте суміш для досіювання на основі вівсяниці. Вівсяниця – це ніжна рослина з тонким листям світло-зеленого кольору. Робить ваш газон гарним завдяки великій здатності до розростання після скошування. Йде оця суміш в основі з райграсом. Якщо ваш газон має смарагдово-темний зелений колір, рекомендуємо обрати суміш для досіювання на основі райграсу. Ця суміш складається з двох видів райграсу. Райграс успішно протистоїть витоптуванням, швидко відновлюється внаслідок сильно розгалудженої кореневої системи. Замовити ви можете на нашому сайті за посиланням в коментарях. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Nasintrav. Здорового вам газону!